У дві тисячі чотирнадцятому році я прийшов, вступив до лав Харківського національного університету внутрішніх справ на перший курс. Е, Після навчання був е, розподілений до колишнього Холодногірського відділу поліції. Е, Працював рік на посаді е, с- інспектора сектору ювенальної превенції. Ну, якщо чесно, важко з дітьми. Е, От. І, а дільничні якось е, все ж таки розкривають злочини. Зав- Завжди було цікаво з моменту реєстрації заяви, потім там пошук там, е, осіб, які скоїли цей злочин, сам, сам, сам факт. Е, Передача мат- матеріалу до, до суду, е, там, конвоювання. От всі ці моменти, що дивились ми колись там в кіно, от було якось круто це на собі спробувати. По команді керівництва ми виїжджаємо на прильот е, з усім, з усім спорядженням, яке необхідним. А, Оцепляємо територію, щоб е, люди не, з- не заходили в небезпечну зону. І надаємо змогу працювати Де Ес Ен Ес, е, е, пошуковим групам, е, експертам, от всім, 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 хто необхідно. Здійснюємо патрулювання території, обхід, намагаємось, е, ну, ми намагаємось, от, як, як поліцейського, мабуть, е, люд- людина звер- звільнилась з місць позбавлення волі, або мені повідомили про це сусіди, або до нас надійшла, е, надійшов документ е, з цього місця, з колонії. Ідемо знайомимося. Відкрилась, ну, відкрився новий заклад або якийсь, е, якийсь там ресторан, салон, з ним треба познайомитись, надо, по, по, по- потрібно залишити свій номер, щоб люди могли звертатися. На двадцять другому році, е, ну, я обслуговував Салтовку, ну, Салтівку, і е, там був блокпост. Е, з дев'яносто другою бригадою ми там були і з хлопцями з університету повітряних сил. А, ну, я до них був прикомандирований, ми там був, був блок, блокпост. Кожну ж ніч ми в дозор заступали, ну, е, там, по, по парам несли службу на випадок прориву, тому що русня стояла там, в общем, кілометр від нас. І так, в, в общем, обстріл став, стався. І так сталося, що через чотири години в мене склалася легеня. І от привезли в госпіталь, цей військовий. Все буде добре, все закінчиться. І, типу, це хто, хтось повинен робити, я це вмію робити. А, типу, я не просто, я знаю, мені, ну, подобається, не подобається питання риторичне, типу, або там філософське, а я просто вмію це робити. Я знаю, що краще, ніж в мене, це ні в кого, ні в кого не вийде. Типу, мене цього навчили, Е, Я це перейняв, щось удосконалив, щось зробив по-своєму, все. От я вмію це робити, мені подобається, все. От, все. Люди в нас класні і класно з ними працювати. У кожного, у кожного є свої пороки, ну а так в цілому кожен з нас е, по окрем, по окремому всі класні. Підтримуйте одне одного, допомагайте там одне одному. Е, Ну, будьте терпіміші, це, з- ну, все буде добре.